Розплата Росії за злочини і в судах, і грошима. Україна сподівається все-таки отримати всі заморожені російські кошти як компенсацію за масові руйнування та вбивства. Як їх вилучатимуть, хто і між ким розподілятимуться, дізнавався кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Треба, щоб вони грошима заплатили, кров'ю своєю.
Пані Тетяна – лікарка із Запорізької області. Нині живе у кімнатці гуртожитка в містечку на Кіровоградщині. Від її рідного селища, яке над лінією фронту, залишились лише самі руїни. У квартиру лікарки прямою наводкою влучила ворожа ракета.
Наш будинок, взагалі наше село восстанавливати не будуть. У нас було почти 1500 вуликів, пасіка, у нас був лічебний центр, медова компанія була. Були мільйони, але залишилися ні з чим. Головне в душі залишитися людиною. Це саме головне.
Ця ікона – все, що залишилося жінці від мирного життя. Але пані Тетяна не втрачає оптимізму і вірить, ворог за все заплатить.
Вони повинні нам восстановити все до копійки.
Ми точно заберемо все, що у них є на Заході.
Таку долю російським активам за кордоном пророкують в українському Мін'юсті. Ці гроші потрібні, аби громадяни, бізнес та держава отримали компенсацію за збитки, які окупант приніс своїм вторгненням.
Росіяни пробували вивести кошти з Заходу, свої суверенні, вже після 24 лютого активно, але їм це не вдалося, вони були досить оперативно заблоковані нашими західними партнерами.
Забрати Україна може два типи активів. Перший – суверенні кошти, тобто гроші Центробанку Росії. Йдеться приблизно про 300 мільярдів доларів, які окупант зберігав на рахунках європейських країн та США. Другий тип активів – від олігархів. Грошей тут менше, втім є багато яскравих об'єктів. Славнозвісні яхти, вілли та навіть трубопроводи. Поки складно оцінити, скільки точно усе це коштує, каже Денис Малюська, але вже зрозуміло, віддавати своє ворог не поспішає.
Не схоже, що вони готові добровільно погодитись на якийсь механізм, тому цей варіант тримаємо в голові, але рухаємося за варіантом А. Ці активи будуть відібрані незалежно від волі Російської Федерації.
Конфіскації такого масштабу після Другої світової війни світ іще не знав. Фактично, це може стати прецедентом, який зачепить абсолютно усі країни. Сам процес може бути тривалим, утім перший крок світ до цього уже зробив. Нещодавно Генасамблея ООН ухвалила рішення, яке дає старт механізму компенсації.
Власне, резолюція зафіксувала три основні моменти. Перше, те, що Росія відповідальна за агресію. Друге, про те, що має бути створений реєстр шкоди, завданої російської агресії. І третє, це має бути, власне, створений механізм, який і передбачатиме компенсацію завданих збитків.
Із самого початку країни-підписанти мають змінити власне законодавство, аби запустити процес вилучення майна. Експерти позитивно оцінюють таку перспективу, адже резолюцію підтримали 94 країни. Ще кілька десятків утрималися і теоретично можуть змінити свою думку. А от прибічників Росії було не так багато. І це доводить, тамтешня пропаганда вже не така дієва.
Світ готовий змінювати, в тому числі свої внутрішні правила та стандарти захисту права власності Для того, щоб на підставі принципів справедливості отримали відшкодування всі ті, хто постраждав в цій війні.
У Мін'юсті кажуть, спільно із МЗС, Офісом президента вже мають своє бачення процесу. Утім, чекають пропозицій партнерів. Європейські та українські чиновники, а також експерти не раз озвучували, як потенційно може виглядати механізм.
Буде створений фонд. Фонд, найімовірніше за все, контролюватиметься міжнародною спільнотою, куди будуть перенаправлені різні групи російських активів від країн, які підпишуть і ратифікують такий міжнародний договір. І потім цей фонд буде розподіляти компенсації серед усіх, хто постраждав внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Мова і про людей, і про бізнес окремим блоком збитки, завдані держави. Точної суми їх поки немає, адже ворог продовжує війну, і щодня ця сума збільшується. Не виключено, що усіх конфіскованих коштів на відшкодування не вистачить, та й сам процес може затягнутися на роки. Втім, наразі така конфіскація – це єдиний дієвий метод.
Другий варіант, багато хто використав, це звернення до Європейського суду з прав людини. Багато хто звернувся як з компаній, так і з людей, але це знову-таки більш політичні заяви, тому що є лише можливість добровільного виконання Росією рішень Європейського суду з прав людини, і ми розуміємо, що в нинішній час це малоймовірно.
Водночас Україна розглядає іще один механізм. Багатьом людям кошти на відновлення потрібні вже сьогодні, тому частину із них держава може виділити зі свого бюджету, а вже потім просити компенсацію за це у фонду. Також частина російського майна на українській території уже конфіскована, і ці гроші також підуть на компенсації збитків. Пані Тетяна вірить, за свої вчинки Росія має заплатити, і це обов'язково станеться.
Заплатить, я не знаю, на колінах стоять років 100.
Олександр Романюк, Олена Лоскун, Олег Борщевський, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.